Вітаю вас, церква! Слава Ісусу Христу! Маємо спілкування, маємо єднання, де, ви знаєте, по-особливому ми сходимося, з'єднуємося один з одним, з Духом Божим. І коли ми в правильному стані, да, в правильном состоянии пред Богом, вы знаете, это такая полноценная сверхъестественная работа проходит с нами, с церковью, и мы назидаемся, и мы укрепляемся, и через нас прославляется Господь. Алілуя!
Слава Ісусу!
Я прочитаю одне місце Писання, і ми будемо йти до молитви, трішки засвідчу, я вже був у вас. Ось. 15 розділ Євангелиста Івана, перші тексти. «Я есть истинная виноградная лоза, Отец мой виноградарь. Всякую меня ветвь, не приносящую плода, он отсекает, и всякую приносящую плод он очищает, чтобы более принесла плода. Вы же очищены через слово, которое я проповедовал вам. Пребудьте во мне, и я в вас, как ветвь не может приносить плода сама собой, если не будет на лозе. Так и вы, если не будете во мне. Я есть лоза, вы ветви, кто не пребывает во мне, и я в нем, тот приносит, кто пребывает во мне, и я в нем, тот приносит много плода, ибо без меня не можете делать ничего. Кто не пребудет во мне, извергнется вон, и как ветвь, и засохнет, и такие ветви собирают и бросают в огонь, и они сгорают. Это до цього місця. Ви знаєте, якщо подивитися, Христос в цьому розділі сказав 7 раз. 7 раз. Прибудьте во мне. Перебувайте в мені. І свою таку невелику промову я б хотів би назвати, ви знаєте, хто я в церкві? Споживач, пользователь или производитель, чи виробник? Порассуждаем и будем молиться. Вы знаете, если смотреть Писание, написано, что никто не придет, никто не может прийти к Господу, если не привлечет его Отец. Вы знаете, я как миссионер, я это вижу. Ты иногда стараешься, молишься, пытаешься, своими силами уже покаять его. Ну, не получается. А в одно время Христос касается, Он бежит, кается. Вы знаете, эту работу только делает Господь.
Аминь.
Он не доверил это нам, миссионерам или служителям.
Это Он ответственный за это. І ви розумієте, брати і сестри, коли Господь нас покликав до церкви, посадив в церкві, як ви думаєте, Він щось чекає від нас чи ні? Представте, от садок, поєднаємо таке, от Царство Боже подібно до садка, да? І ось приходить, от долучає Христос людину до церкви, і це ніби дерево посаджує в своєму садку. І ви знаєте, коли це дерево розцвітає, приносить плід, воно украшає цей садок. Ви знаєте, воно працює, в йому життя. А якщо, наприклад, брати і сестри, Христос долучив нас, і ми в церкві, ми хрещені Духом Святим, народжені згори. Ми: Господь, дай. Господь відповів, дай відповідь. Господь зроби те. Господь поміняй те. Ви знаєте, як споживачі, дай, дай, дай. Одного разу приїжджав бізнесмен до нас на місію, він говорить, каже, ти знаєш, зараз якісь працівники такі пішли. Говорить, беруть мої речі, мого бізнесу речі, і на тому роблять собі гроші. Я, каже, їх повиганяв. Пам'ятаєте, колись за Христом ходили і казали, Господи, ми шукали Тебе. А Христос каже, ви їли й наїлися. Ви їли й наїлися, вам файно було, тому що ви отримали задоволення для тіла, підбадьорення для тіла. Але мотиви були інші. Брати і сестри, як хоче Господь, щоб ми були виробниками, производителями. Він хоче, Він через нас производить свої хотіння і дійства. І ми, як те тіло, яке долучилися. Він чекає, брати і сестри. Ви знаєте, того плоду, тієї праці во ім'я Його. Все, написано, все для життя і побожності. Все для життя і побожності. Мене запитують, я 7 місяців в Америці, кажуть, ну чим відрізняється? 6 років прожив в Азії, сам з України. Чим тобі Америка відрізняється? Я говорю, що я дивлюся, тут Бог дав все для життя побожності, ще й задоволення.
І ви думаєте, це просто так? Що ти віддаєш Йому? Що ти робиш в Йому царстві? Чи ти просто користуєшся Його благами? Зараз у нас в Непалі йде різдвяні свята, так само, як і тут, готуємося, там по церквам, різдвяні такі з дітками, дитячі програми, підліткові, молодіжні. І ви знаєте, кожні дзвонять, і там в школі теж християнську маємо 280 дітей, і дзвонять, і там гроші просять, і там, і там, і там, і там. І ви знаєте, ну я так, якщо просять, наприклад, одну суму, я завжди даю менше. Ну, якби, то, що є певний досвід. І ви знаєте, хочеться якби чекати, щоб дійсно оце все воно повноцінно спрацювало. Щоб це був незалежний такий, знаєте, організм, не від людей, не від когось іншого, щоб вони самі стали на ноги. Я молюсь за це, переживаємо, працюємо на це. Пам'ятаєте, брати і сестри, коли Бог через Ісаю говорить, каже, що я насадив виноградник. От Бог попрацював. Я насадив виноградник. Я там очистив його від каміння. Я викопав в йому там було джерело. І багато було вкладено, багато часу, багато Христос, Бог так доступно говорить через Ісаю людям. Я чекав. Я попрацював і я чекав. Ви знаєте, і Бог говорить, каже, чому, коли я чекав, що Він принесе добрі плоди, але приніс інше. О, як неприємно. Я вірю, що, брати і сестри, Господь радується тоді, коли ми переживаємо за Його справу, коли ми працюємо в Його церкві, в Його царстві. Ви знаєте, Він хоче бачити нас цими виробниками, цими, які ризикують ради царства Його, які готові, які, можливо, від себе відділяють, але вкладають в Його царство. Я оце коли почалась війна в Україні, в Непалі були, і ви знаєте, довший час одна жінка з України, вона щомісяця, я її не знаю особисто, але вона щомісяця жертвує 800 гривень в місяць на служіння в Непал. Ну, якби невеликі гроші, що ж це 800, це на долари, напевно, десь 30 доларів.
Я хотів знати, звідки, що це. І я через одного пастора взнаю, це бідна жінка з однієї церкви, Львівська область, і вона довший час. І ви знаєте, коли почалась війна, вона до цього часу вона не перестає, вона ці гроші відправляє. І інколи, ви знаєте, не було фінансів, і ті гроші, ну просто це як та манна з неба була, які давали поживу, які давали вирішення. І з однієї сторони подивишся, ну що ж тих $30? А з другої сторони, це не є та людина, яка споживає. Це не є та людина, яка тільки прийшла, послухала слово, о, сказала, яка хороша молитва була. Сьогодні я побачила багато друзів. Ні. Я прийшла на служіння, я ободрилась, але, Господи, я отримала, тепер я хочу віддати Тобі. Тепер я хочу прославити. Тепер я хочу працювати для Тебе. Ви знаєте, ми інколи звикаємо. Але тут в другому віршу каже, що всяку вітку, яка не приносить. Скільки Христос чекає, ми не знаємо. Можливо, місяць, можливо, два Він чекає. Коли це запрацює, цей кровообіг, коли це піде життя від кореня по стовбуру до кінця віток і буде плід. Можливо, рік. Можливо, раз говорить, другий, третій, людина ігнорує, відкидає. Але прийшов час, просто відсікає. І такі вітки написано, що збирають і кидають в вогонь. О, це страшне становище. Це страшне становище, брати і сестри. Хай поможе Господь. Ви знаєте, ми в Непалі якби навчаємо наших віруючих, щоб жертвували. І вони не є в такому забезпеченні. Але дивишся, як люди починають. От служіння, після служіння там у нас є пожертвування, і хтось приносить там 2 кілограми рису поклав. Хтось приніс там, ну, Непал, знаєте, це найбідніша країна в світі. Хтось там інше поклав. І я цим місцевим вже відповідальнішим говорю, кажу, ви беріть оці і говорю, піклуйтесь про церкву, хто бідний, є такі, що не мають ні зв'язків, нічого. І покривайте ці потреби, регулюйте. І ви знаєте, як гарно дивитись, як це все функціонує, як один одного покриває, як Господь один за одного просто заступається, опікується, брати і сестри. Такий добрий наш Господь.
Слава Господу.
І це приємно, брати і сестри. Ви знаєте, якщо так інколи подивитись зі сторони, ми люди віруючі, ми говоримо, що ми йдемо в небеса. Ну ви знаєте, якщо по нашим справам, я говорю за себе. У нас самі кращі автомобілі, у нас сама найкраща одежа, самі кращі будинки. Я з Волині, я знаю, що я говорю. І це благословіння. Ну, брати і сестри, ви знаєте, Христос каже, якщо ми здобудемо весь світ, весь світ, розширяється бізнес, прекрасно. Працюй, хай твій бізнес славить Господа. Розширяється інша справа. Слава Господа цією справою. Працюй на Господа. Хай Господь производить своє хотіння і дійствие в Його благо, для Його царства. Ви знаєте, як приємно Господу дивитись, коли Він долучив, хрестив, забезпечив, посилає для церкви. А ми, знаєте, прийшли, як отримали, Господь, я не просто отримую, я віддаю. Десь в Україну, десь туди, десь тут. Я чутливий. І це є, брати і сестри, я думаю, Господь, Він радується. Він радується. А ця сторона, коли, брати і сестри, ми отримали все. Пам'ятаєте, як цей багач? О, файно нива вродила, файно! Розрушу свої клуні, позношу ці сараї, побудую нові, забезпечу, скажу, душа, веселися, їж! На довгі роки. Ви знаєте, ну, по-людському логічно. А Христос каже російською, безумний, в сию же ночь заберу душу, кому це все достанеться? Брати і сестри, хай Бог дасть, щоб наша віра, ви знаєте, вона була сильною на те, щоб вкладати в Боже Царство. Там немає злодіїв. Там немає, ви знаєте, там економіка не падає. Там, якщо ти вклав, це вже дай амінь. Я пам'ятаю, коли Господь покликав до праці в Непал, це біля Індії і Китаю, населення цій країні 30 тисяч, 30 мільйонів, вибачаюсь, да. І нас місіонери поїхали, я як поїхав, ну, найстарший, відповідальний. І ви знаєте, ми приїхали, почали працювати. Ну, як завжди, фінанси потрібно, візи дорогі.
Ми почали відкривати там школу, і треба було на будівництво фінанси. І нас з церкви браття благословили. Говорять, ну якщо щось вийде у вас, то щось, можливо, будемо підтримувати. Я коли подзвонив, сказав їм, говорю, що одного місіонера утримувати це $300. А вони, знаєте, наші волинські браття кажуть, та в Україні одного місіонера протримати $100. Які ти нам ціни говориш? І ви знаєте, ми почали молитись, ми почали молитись, ми почали переживати, Господи, Ти бачиш, ми хочемо рухати діло Твоє. Ми хочемо, щоб на цьому місці дійсно були віруючі люди. І це, брати і сестри, ви знаєте, я дивлюсь зараз назад, як Господь спрямовував. Ми починали будувати дім молитви. У нас не було зв'язків з Америкою. Ми кажемо, Господь, Ти бачиш, є потреба будувати дім молитви. Ти знаєш. Молимося. І ранком молились, і вечором. І ви знаєте, тут дзвінок. І я чоловіка ніколи не бачив, він мене не бачив. Він говорить, в мене таке побудження, каже, якщо у вас є якась потреба, я готовий покрити. Я їм розказую за дім молитви. Він каже, я це діло покрию. Ви знаєте, брати і сестри, це таке, ну, я живий свідок, як Господь діє. Ви знаєте, для нас, можливо, це ніщо, але для тих віруючих місцевих це велика відповідь від Господа. Це велика праця, зроблена во ім'я Господа. І там ми побудували школу, маємо і автобус, і викладачів, потім один дім молитви. Ось на це Різдво має вже третій дім молитви, відкриття буде. Маємо дві бази місіонерських. Ви знаєте, я дивлюсь, як Господь долучає до праці, як Господь вживає. Я вам скажу, що хочеться. Хочеться працювати в Божому Царстві. Хочеться плодоносити. Хочеться, брати і сестри, ви знаєте, явитись перед Господом і почути слова «вірний раб». Вірний раб. Люди ризикують ради своїх задоволень, люди ризикують заради своїх бажань, ідуть на ризики ради бізнесу. Але, на жаль, ми як церква, ми інколи боїмося ризикувати ради Господа. Інколи наші такі близько такі руки, близько такі зорі бажання, вони затуляють оцю далекоглядність.
Но коли ти працюєш, коли ти Бог через тебе виробляє, Він тебе більше очищає, Він тебе більше вживає, на тобі більше слави Його, більше благодаті. І ви знаєте, я вірю, брати і сестри, що Господь хоче бачити кожного члена плодоносним в Його церкві. Да благословить Господь вашу церкву, ваші сім'ї, ваших служителів, бути чутливим до Його голосу. Хай Господь виконує через вас свої бажання, свою дію. І щоб цей садок, ви знаєте, Бог дивився і радувався, і говорив, він плодоносить. Він приносить плоди. Недаром я його вклав. Недаром скільки я попрацював. Через його є життя. Через його тече життя від цього корінця, через стовбур, вітки. І славиться його ім'я. Алілуя. Помолимося, брати і сестри. Амінь.